До новомосковських металургів завітав почесний гість, народний депутат України Вадим Нестеренко. Та не з пустими руками, але про це трохи пізніше. Народний обранець на Інтерпайп Ен Ем Те Зе не вперше, але зізнається.
Каждый раз, как я не приду на завод на, на Московский, он меня поражает. Чистота, порядок, корпоративный высокий уровень дисциплины. Э, ну, ну никак он э, э, не попадает в понимание стандартного постсоветского металлургического предприятия.
Інтерпайп Ен Ем Те Зе – це сто вісімдесят гектарів землі, за яку платиться оренда згідно чинного законодавства. Замовлення здійснюється і на Германію, і в арабські країни, в тому числі і в Європу. Усе виробництво автоматизовано. Працює на заводі багато фахівців. На роботу приймають людей як з середньою технічною, так і з вищою освітою. До речі, рівень кваліфікації піднімається курсами за рахунок підприємства. Адже керівництво Новомосковського трубного зацікавлено в тому, аби на заводі працювало якомога більше спеціалістів. Голова правління Інтерпайп Ен Ем Те Зе Юрій Антіпов показав народному депутату цех, де виробляється труба. Гості змогли ще раз переконатися в тому, наскільки технологічно могутнє це підприємство. Окрім того, в цехах є обладнана зелена зона, невеличкий фонтанчик, родзинка цієї ділянки. Саме тут співробітники можуть зняти окуляри та каски і зробити дзвінок додому або відпочити під шум фонтанного струменю води. Цим скористалися і гості заходу. У конференційній залі заводчани мали змогу поспілкуватися із нардепом.
И как бы трудно не было сегодня заводу э, в плане экономическом, дай бог, мы все молимся за то, чтобы завод жил, потому что это градообразующее предприятие, не будет завода, не будет и города. Мы будем все делать для того, чтобы завод выжил.
Инфраструктура предприятия выстроена, полностью все обслуживающие цехи, сервисные, что сто восемьдесят гектар, никуда не денешься, и за них надо платить деньги. Поэтому то, что Вадим Григорьевич защищает наши интересы в рамках как бы удерживания налогов, чтобы всем было комфортно и работающему предприятию, и, значит, пенсионерам, и горожанам, и детям. Поэтому вот пример, как сегодня надо подходить к этим вопросам.
Після екскурсії заводом гості відправилися до однієї з головних принад Інтерпайп Ен Ем Те Зе, а саме до фізкультурно-оздоровчого комплексу. Усі заводчани мають змогу оздоровитися тут, придбавши за пільговою ціною абонемент. Вадим Григорович завітав до тренажерної зали, але просто так його не відпустили. Нардеп воював в поєдинку з Миколою Тараненко, спортивною зіркою Інтерпайп Ен Ем Те Зе, чемпіоном України з армреслінгу.
Давай. Давай. Давай.
Дружба.
Також Вадим Нестеренко показав і чим здивував усіх присутніх своє вміння з жиму штанги лежачи сто кілограм. Та не забули про головне. Вадим Григорович вручив заводчанам відсутню в спортивній залі тренажер «Орбітрек» з механічним управлінням два в одному. І сидячий, і стоячий, що дуже зручно для людей похилого віку. Візит на підприємство завершився домовленостями з керівництвом та представниками трудового колективу «Інтерпайп ен ем те зе» про нові зустрічі, про продовження корисної практики звіту народного депутата України перед працівниками містоутворюючого підприємства міста.